Я б сказав, що другий чемпіонат світу, він важчий, ніж перший, тому що ти вже маєш чемпіонство, і буквально всі суперники з різних країн хочуть тебе перемогти. І, як то кажуть, що чемпіоном стати не так важко, а от утримати чемпіонство — це дуже важко. В мене були суперники з Хорватії, Великобританії, Македонії та Чорногорії.
І який з них був найважчий?
Найважчий — це, мабуть, був фінал з Чорногорії. Я з цим хлопцем вже боксував. До речі, у нас після цього бою, після фінального бою, рахунок з ним 2-2. От я приходжу і тільки за перемогою. А вже під час бою бувають моменти, що ти програєш бій, десь ти перемагаєш бій, але у фіналі все одно я знаю, що я буду переможцем.
А скажи, будь ласка, які були емоції у тренерів?
Ой, тренера були дуже-дуже щасливі. Вони були дуже раді, тому що от ми поїхали два представника з Павлограду, і, можна сказати, у нас 100% результат. І, до речі, два золота з 8 всієї країни, два золота у нас в Павлограді.